YouTube каналі інтернет-магазину КІЙТЕХНО. Сьогодні роздивимося міксер погружний торгової марки Hurakan, модель ем пе сто шістдесят. Почнемо з упаковки. Звичайна крафтова упаковка у вигляді такого чемоданчика. Достатньо щільний пружній картон. Відкриваємо. Що ми бачимо всередині? Інструкція. Така ретельна, багато різних мов. Всередині ми бачимо насадку. Звернемо увагу. Модель сто шістдесят, це говорить про те, тут є позначка, більше якої не варто занурювати міксер в ємкість. І обов'язково звернемо на напрямок, як закручувати. Зараз ми це продемонструємо. Так, беремо ручку. Що ми тут бачимо? А, є кнопка, вона з таким захис-, захистом спеціальним від вологи, щоб туди всередину нічого не потрапляло і все працювало добре. І є присутній варіатор. Варіатор дозволяє змінювати оберти від чотирьох тисяч до двадцяти тисяч. Зазначимо, що потужність наш міксер погружний має двісті двадцять ватт. Як це збирається і виглядає? Беремо і за напрямком збираємо. Так, все, достатньо міцно все це буде виглядати таким чином. Ну і ще в комплект йде додатково такий ключ для розбирання та збирання нашої насадки. А, міксер, а, радять виробники використовувати для рідин і для в'язких, дуже в'язких пастоподібних, а, продуктів не бажано використовувати, він для цього не призначений.
Ознакомиться с описанием, характеристиками и отзывами на товар можно по ссылке в описании под видео.